Писанку здавна вважають символом сонця, життя та безсмертя. А її розпис – давня українська традиція, приурочена до одного з найбільших християнських свят – Великодня. Створити власні писанки в галереї народного мистецтва України зібрались активістки жіночого руху «За майбутнє». Кожній із учасниць пропонують обрати за зразок готову писанку або створити свою. Пані Ірина до обряду долучається вперше. Каже, від цього тепло на душі. Вона наносить на яйце зображення риб та баранців, як символи сімейного щастя та Божої помочі.
У мене спочатку нічого не виходило, а зараз мені дуже сподобалось і вже гарні малюнки будуть. Що це дійсно дуже велике свято в, в році. Тому ну, це дійсно дуже важливо і дуже важливо для кожного дівчинки обов'язково вміти це зробити.
На білому яйці креслять візерунок, який поступово покривають воском та фарбують. У кінці віск плавлять та знімають, а писанку освячують на Великдень. Пані Альона має певний досвід. Каже, всі етапи по-своєму цікаві.
Це спілкування в першу чергу, чомусь повчає, десь заспокоює. Ну, така собі символіка. Приготування до свята. Ти, кожна дівчина в цю писанку вкладає щось своє внутрішнє.
Розпис писанок став щорічною традицією, а цього року він набув нового сенсу, каже очільниця руху Валерія Бондаренко.
Сьогодні наші писанки будуть присвячуватися нашій перемозі. Так, дівчата? Здоров'я нашим воїнам, удача, особливо зараз тим, хто нас боронить, і мир в нашій країні.
Основна мета жіночого руху «За майбутнє» на Черкащині – втілення ідей та задумів для розвитку нашого регіону. Його учасниці різного віку, фаху та вподобань, розповідає одна з активісток, депутатка Черкаської міської ради Олена Агапова.
Це допомога нашому місту, допомога в плані реалізації всіх наших задумів. Наразі це допомога, дуже велика допомога внутрішньо переміщеним особам, діткам, які зараз знаходяться у нас. Це забезпечення продуктами харчування, це забезпечення необхідними речами першої необхідності, так скажемо, продуктовими наборами. Нам дуже багато допомагають в місту і меценати, і бізнесмени, ну, хто чим може. Я гадаю, що це все спрямовано на те, щоб скоріше закінчилась війна, скоріше ми здобули перемогу і скоріше у нас був мир і спокій.
В українській орнаментиці не знайдеться жодного негативного символу, каже майстриня писанкарства Ольга Мартинова, починаючи майстер-клас.
Пишете, задумуєте, освячуєте, тримаєте.
Раптом багато поганих людей в хату ходить, або хтось щось погане думає, може писанка лопнути. Але вона набрала на себе негатив, і вона вас оберегла від чогось, бо там були ваші хороші думки, ваші хороші бажання. Таку писаночку ви не викидаєте ні в мусор, ні нікуди. Ви загорнули в тряпочку і закопали у земельку.
З року в рік у галереї народного мистецтва готуються до Великодня, продовжуючи давні традиції.
Великдень і Різдво – це такі, ну, надзвичайно знакові свята, і я думаю, що кожен українець до них готується. Ну, вже як виходить, виходить насправді складно, але я думаю, що це все тільки до хороших змін в нашому житті.
Розпис писанок заспокоює та збалансовує внутрішній стан, а орнаментом, закарбованим у символі життя, можна прикликати щастя, удачу та позитивні емоції для себе, родини та друзів. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.